Давай познайомимося з нашими гостями, потім я розповім. Віталій, Кароліна Коштури, можна так казати? Чи Коштура, Коштура, але однаково, але ти відеограф, а ти фотограф.
А разом ви чоловік і дружина.
Да.
Поєднані шлюбом. Ваше весілля яким було? Якщо ми вже говоримо про весілля, ви можете себе пригадати, коли це було?
Це було у жовтні місяці 2008 році.
Ну, треба почати з того, як ми зустрілися.
Да.
Традиційно, так як він вже був відеограф, а я була перша дружка.
Ви так познайомились на весіллі.
<laughs> То так і познайомилися.
От бачиш, весілля
Традиційно.
Да.
породило.
З весілля на весілля. Але як у тебе було весілля? Ми ще в тебе забули запитати, твоє весілля яке?
У мене ідеальне весілля було.
<laughs>
От в кого ідеальне, то в мене ідеальне.
Це тому, що дружина буде дивитися програму, але якщо чесно.
А, та, ні. Ми познайомилися у 1984 році з дружиною, а почали зустрічатися у 86-му.
<laughs> Юй-юй. Ага.
І після музучилища у 88-му кажемо батькам, хочемо поженитися. А мій батько каже, ні, синку, каже, поки в армію не відслужиш, ніякого весілля. Ну, добре, все. Я пішов зразу служити в армію, 2 роки відслужив. Тут уже армія скоро закінчується, дзвоню, тат, ладіть свадьбу. Тато каже, ні, синку, каже, поки не поступиш в інститут, ніякого весілля не буде. То я до командира часті кажу, товариш командир, так і так, батько поставив умову, а вступні екзамени в інститут 15 травня, а в мене дембель 24 травня. Ну, каже, не можу тебе стримати. 12 травня мене на дембель, я приїхав в Виноградов, переодягнувся. Поїхав в Київ, 15 травня поступив і з дружиною разом, ну, з майбутньою ще тоді дружиною.
Так, так.
Ми поступили і дзвоню з Києва, тату, я поступив, ладіть свадьбу. Все, вже йому нікуди було дітися, і так зробили. І от в 90-му році, 4 серпня, у нас було весілля. Дуже просто. Нас на білій сімерці, на «Жигулі» возили. Ну, ми так хотіли женитися, що нам було все рівно.
Що то буде, як то буде?
Да, що то буде, як буде, не було ні відео, ні фотографа, нічого, я лише за музику домовився. У нас було весілля в Коропі коло середнього, бо тоді у місті весілля лише можна було до 12-ї, а там нам домовилися, що можна до ранку.
Так, так. Так, були часи.
Музиканти грали на терасі, і всі інші музиканти з других весіль, котрі поверталися, мене всі знали, всі заїжджали до нас і ще випити останні 50 грам перед тим, як їхати домой.
Але от якраз молоді дуже часто яскравих моментів з власного весілля не пам'ятають, вони їх просто не бачать, чи на емоціях, чи щось пропускають.
Ой, так.
Ви допомагаєте їм ці спогади законсервувати. А важко працювати на весіллі, коли все літає, бігає, поспішає, запізнюється і на емоціях, на нервах, а ви до цього всього прилаштовуєтеся.
Кароліна.
Звісно, що важко, тому що ти працюєш з самого ранку, починаючи від нареченої, наречений, ЗАГС, церква і потім ще весь зал. Якщо, наприклад, тамада або музикант приходить вже починаючи весілля працювати з зала, то ми з самого ранку. І важче в якому плані теперішнього часу? Тому що раніше, да, була техніка, там, чи той же фотоапарат, чи та же камера, да. Зараз у нас повно ходячі гаджети, змінних об'єктивів маса, штативи, моноподи, світло. Ну, в нього взагалі більше всього, крім мене так об'єктиви, лише таке, що, ну, багато, дуже,
Що з собою взяв і пішов.
Так, інколи
дуже. І ти носишся з рюкзаками, як в поході. І крім того, ти повинен бігати, встигати всюди, перед молодима, і все, як ви кажете, їм запечатлити, щоб це залишилося їм на все життя, тому що дійсно настільки суетливий день, що люди потім не пам'ятають, так як я не пам'ятаю свого весілля.
І я свого не пам'ятаю. Перше я його побачив на відеокасеті 8 років після, коли переписував її вже в комп'ютер.
Да, да,
І це для мене було як, ой, таке було у нас на весілля, ой, дивися, і тетя Маша у нас на весілля.
да.
І це отак от було, такі спогади, але це приємно, коли потім сидиш, дивишся.
Я пам'ятаю секрет один скажу. Стоїмо ми в нас на весіллі, нас вітають на нашому, а Віталій до мене так, бух, що це за тьотя? Я її не знаю.
були гості.
От та ж ситуація, про яку говорила Наташка, що да, батьки запрошують знайомих своїх, хотять, вони були в них, друзів, і так вони саме приходять вітати їх дітей, але ми їх не знаємо.
Так, тут друзів. І
От такі
Ні, у
так.
ситуації.
нас були всі знайомі. Ну, всі родичі. 120 чоловік там було, але ми всіх впізнавали. І танці до ранку брат, сестри там топанки прочухали, бо танцювали на асфальті, на вулиці, рубашки потім повикидували. Бо жара теж ж було 4 серпня, ми, я пам'ятаю, в церкві стоїмо, я в костюмі, і по спині так тече пот, так жарко, і чекаєш, священники теж, ну жара, ну в церкві як було?
Так, так.
Дуже жарко.
Але є така тенденція, от ми на самому початку чули про повір'я, і можливо ви з цим стикалися, з цими повір'ями на весіллях. Я недавно почув таке повір'я, що якби це мені не розповідала людина від церкви, то я би навіть і не повірив, що є таке.
Дуже багато.
Але от людина розповідала, що буває таке, що хлопчик маленький несе там ці
Туфельки, туфельки.
Це дуже часто.
обручки, і от дівчинка поруч з ним, і хтось чи когось там і впадуть, і ті кольця покотяться, і що потім робити? І всі бабки починають, все, скоро розійдуться, то така примета.
Ні, то не треба вірити в таке.
Так, це повір'я.
І тут ця людина мені каже, ви знаєте, що треба робити? Свідки мають з собою носити білу нитку. Я такий кажу, так, пані, а чому? Як чому? Беруть зразу ці дві обручки, обмотують білою ниткою. Дружка це має обов'язково розрізати, і тільки після цього можна одягати на пальці. Я такий, о, все.
Це молоді не порозуміти. Чи було у вас таке щось, якісь курйози такі, які ставалися на весіллях, можливо, щось таке, що мало бути, а, наприклад, молоді казали, ні, ні, у нас такої не буде.
Буквально навіть недавно, декілька тижнів тому був на весіллі, навіть недалеко, можна сказати, Ужгородський район, і кажу нареченому, жарко було, дуже сонячна погода була, зніми піджак, тобі жарко, ми тебе пофотографуємо на природі, так. І, ну, абсолютно гарно, сорочка, галстук, так і так. Ні-ні, не можна. Я кажу, ти віриш до сих пір, ці дурні повірять, що не можна молодому знімати піджак, тому що буде гуляти. Так в селі кажуть.
Я сам не чув.
Перший раз чую таку традицію.
І дуже часто
Я чула її теж тоді перший раз, і вона мені так закарбувалася, що я була здивована.
молодий буде гуляти, він зніме піджак. Каже, а яке відношення має твій піджак до того, чи ти будеш гуляти, чи ти не будеш?
Піджак має до його. Я одного разу ще дитиною була і не розумілася в цих речах, пошкодувала дуже оператора, тоді тільки зайшла мода, що буде оператор і фотограф на весіллі, бо родичі фотографували, такі фотографії лишалися. І приїхав з Києва, був наречений до нас у село, наречена з села була, приїхала делегація ціла звідти, і там фотограф, відеограф, вони ходили, фотографували. Ну і ясно, що вони попереду йдуть, щоб зафіксувати цей момент, коли виходять, коли там тільки щось їм стелять або ще щось. А є така традиція, що молодим дорогу не можна переходити, коли вони там чи виходять до церкви, чи виходять з церкви, я вже не пам'ятаю.
Так, я так.
Ну і фотограф, який поспішав із оператором відзняти цей момент, зафіксувати, мусив побігти наперед і стати. Що бабки зробили? Цей фотограф став, йому було дуже важко працювати все весілля.
Персоною нон грата.
Да, да.
Але ну, теж не пов'язані абсолютно речі. І завжди знайдеться, напевно, на весіллі людина, яка буде вказувати, де треба стати, де треба фотографувати.
Ой, таких багато.
Є такий момент.
Особливо тіточки.
Як грати, як співати, як тост казати, і з якої сторони відеограф має стати, а чому фотограф не в тому місці, якщо він має стояти там?
Тіточки. Да.
Як ви виходите з таких ситуацій?
І чому він не знімає? Ну, ви знаєте, спочатку було важко, якісь нервові ситуації, можливо, нервовість, а зараз ти розумієш, що це, ну, люди, це їхні традиції. І ти кажеш, ну, скажеш, да, так, да, нема питань, відійдеш, зробиш по-своєму все рівно, тому що в тебе є робота.
Да.
І ти повинен образно клієнту, молодятам віддати якісний матеріал. А те, що там тітка говорить, ну, вона поговорить та й поговорить.
Неважно, да, в чому ти.
Да, це неможливо, тому що ти маєш віддати якісний продукт.
Ми раз були.
А якщо ти будеш слухатися всіх, хто на весіллі 100, 200, 500 людей, і ти буде тобі кожен командувати, що роби так, а так. А в нас на тому весіллі було так, що молоду так, а на руках і так робили. І ти смієшся, не хочеш людині сказати нічого поганого, бо культурно себе маєш повести. І да, та обов'язково я зроблю. Або коректно скажу, вибачайте, вже ці традиції чуть-чуть відійшли. Ну ви зробите, обов'язково зроблю це.
Ці ефекти.
І це буквально недавно було, що мені ну, дуже смішно було.
Наш оператор стикнувся кілька років тому з тим, що прийшла наречена забирати диск, а він на диску записав на два диски, помістилося все весілля.
І віддає оцей от красиво запакований. А вона бере і каже, 2 диски, а моєї сусідки 4.
І все.
4. Нас так не прийнято.
Да.
Зробіть мені 5, а то можеш зробити 5. І він мусив робити, розрізати, переписувати.
Да, да.
Ясно, що їх
Так, так.
Це часто.
можна і 10 зробити, але
Це було.
Так.
дисків має бути багато. Весілля велике було, це вже показник того, що воно було класним.
Я вам скажу, що ми йдемо зараз до того, що молоді пари хочуть чим найменше.
Так. Ще не менше.
Втіснити все, викинути то, що було раніше, все зайве, і мати менше матеріалу, але конкретно, щоб було видно гостей,
Це зайве, да?
Не будуть вже сидіти 4 години і
кліп і...
Так. Я якраз пригадую себе, як я сидів 4 години, єдиний позитив з цього, коли теща моя, мама, вибачте, мама, сказала так: ну бачите, яке гарне весілля у вас було.
дивитися весілля. Мама.
Ви цілу свадьбу трималися за руки. І так би сте й до смерті. Я кажу, добре, мамко. От, і оце такі 4 години. Але зараз кльово йдуть і ці love story. Оці дуже мені теж подобаються на весіллях,
Короткі ролики.
Да.
коли приходять оце love story. Як зустрілися? Можливо, ніяк наш не зустрілися, але яку собі історію придумали того кохання. І потім і фотограф, і відеограф собі сушать голову, як би цей сценарій повернути, що би порадити,
Як би це креативно, креативно.
Да, це, до речі, сама важка
креативно зняти.
Сама велика проблема на даний час.
проблема і сама важка робота придумати той сценарій, і щоб його вже відзняти, можливо, відмонтувати не так важко, як його придумати. Ідея, дорога ідея сама
Ідея.
Так, а ще потім молоді інколи не дуже бувають акторами.
дорога. О. <laughs>
Був свідком на одному з весіль, коли молодому кажуть, так обніми невесту, обніми, поставимо букет, сфотографуємо вас з гостями.
Да.
Молодий так. Все, добре. Да, зняли, да.
А 90%, вибачаю, що перебиваю, буває так, ми коли з молодими зустрічаємося чи в час весілля, кажемо, правило перше, в камеру не дивитись. Добре, що? <laughs> Або вже все, каже, будь ласка, забудьте це все, вже зняли. Каже, поцілуйтеся, або робіть,
Да, вони поцілуються, все.
Не звертайте увагу, ну.
поводьте себе, як завжди, не треба нічого актуального, в нас тут нема. Добре, добре, все, ви вже зняли, все, <laughs> каже, заспокойтеся.
Ну, є цей момент, коли вмикається камера, і тоді людина на камеру грає, вона думає, що вона так тільки тоді буде красиво виглядати.
Є різні люди, хтось комплексує, хтось боїться, у когось є ефект боязні камери. Ти навіть, можливо, і не знімаєш, стоїш збоку, бачиш його, знімають. Особливо така тенденція є, коли люди сидять за столом. У нас чомусь на закарпатському весіллі це смішно навіть. Ну, правило, що ти маєш зняти гостей, обов'язково. Ти тільки направляєш камеру, зразу беруться за рюмки і все, давай уп'ємо. От така традиція, це желізно. І або один, або мене знімає. Ще така дуже весела, цікава ситуація, ромське весілля. Оце взагалі окрема тема, я вам можу сказати, був один період, що ми знімали на Радванці багато ромських весіль.
Так.
І це взагалі весілля, уявлення про ромське весілля може Передати той, хто там був. Інакше це, ну, це зовсім інакше.
А чим вона відрізняється?
Взагалі, зовсім дуже веселі люди.
Дуже веселі люди, дуже веселі люди, люди танцювальні, от там би в тебе клавіші поламалися.
Ага. Там всі стають в очередь коло тебе, ти граєш одну і ту же їм мелодію, і вони, кожен стає коло мікрофона, починає співати. Слова не знають, но не-не-не-не-не.
Дуже веселий народ, дуже цікавий і неадекватні взагалі, ну, в позитивному сенсі, неадекватні весілля. І спочатку було, ну, важко, можливо, ну, хоча сам виходець із Радванки, виріс там все дитинство, знаю багатьох, і коли знімав, ну, дуже цікаво і весело. Весело і взагалі воно в рамки такого пересічного весілля не вкладається. Абсолютно не вкладається. І...
Що стосується курйозів, це було з ромського весілля, коли молоді було, да, ти розказував, було в квартирі весілля, ну він каже, давайте торт будемо розрізати.
Угу. На Новий рік 31 грудня було.
Да, каже, будемо торт розрізати. Який? А перед ними стояв торт, каже, який торт? А з цього боку від молодих все так ложками дирка.
Важко.
<laughs> Виїли вони.
Вони вже виїли і...
Да. Раз у нас був курйоз, що взяли в ЗАГС паспорт замість нареченої тьощі. Мами, бо ой, що біжали, то ж пробки, субота на набережній.
Це все ще на набережній, ще було багато, там черга було, то вже зараз багато ЗАГСів і вже так розподілено рівномірно. Тоді було не встиг 15 хвилин, все, ти пролетів.
Да, зараз наперед якось забирають, то було ще раніше.
А тут все заходять, дали свідкам, ось вам паспорта, кольця, шампанське, свідки занесли, свідок такими круглими очами вибігає. Молодой, я збоку стою, ну, знімаю їх. Що таке, що таке? Так каже, слухай, ти, каже, ти що, чий паспорт дав? Та кажу, так світа, та світи дав, а каже, тьощі дав, не світ. І такий
От якщо ми говорили про атрибути свята і про людей, які причетні до нього, я хочу свій випадок теж один із випадків згадати. Я собі уявляла, яким буде мій весільний букет, довго, звичайно, його вибирала з квітів, які мені подобаються, зробили все. І коли я його взяла в руки, я чомусь не звертала уваги, коли була в подруг на весіллі, що він важкий.
важкий.
Дуже.
І я собі замовила букет, який потім в кінці мені рука від того букета боліла. І от, власне, той момент, який не врахувався, те, що кажуть, що один раз в житті це робиш, і тому от
Ага.
Да.
такі шишки набиваєш, я би порадила дівчатам якось скромніше до цього підходити в плані тому, що вам доведеться цей букет носити. Отака історія з весільним букетом, яка, може, не знаю, комусь свої історії якісь нагадала.
Він коли кидають букети, він зацепляється за люстрі висить.
У нас було, що Пішта один раз
І там теж знаки шукають різні.
У саксофон.
зловив букет, стали дівчата перед музикантами, ми стоїмо ззаді, молода кинула, і Пішта хоп, зловив.
І Пішті повезло. Виграв в лотерею новий саксофон.
І повезло.
Але ти знаєш, досить часто теж бувають от такі от курйози, коли я не знаю, як вам потім це знімати, або потім дивитися, коли, до прикладу, ну, зловить молода така уже файна, скажімо так, по-закарпатськи, і зловить якийсь хлопчик ту подв'язку чи той калап.
Так.
От, да, як то потім виглядає, от це дуже смішно, як потім це знімається, фотографується.
Восьмирічний.
Це, мабуть, така посмішка потім всіх до
Ну, так знімається і...
Що стосується зала, що маємо, то маємо.
вух.
Так,
Да.
Да, тому що в залі є своя програма, яку веде тамада.
що маю
Ми там, що стосується урочистої частини, да, ми можемо той же кліп, да, коригувати.
коригувати.
А в залі що маємо, то маємо.
І то вже, як правило, потім кличуть батьків, ну, тату, маму, няню, готуйте гроші. Ну, все, як правило, якщо грамотний, тамада
Як тамада то все
Да.
грамотний, він переведе це все на хохму.
виграє.
Да. В шуточному такому стилі, да, так.
І це правильно. Да, це все зрозуміло, всяке буває, і хто ловить, хто не ловить, і діти, і дорослі.
А що стосується букета от, важкого, це проблема для нас також, для відео, тому що тобі потрібна картинка, що пішла на наречену з тим букетом, а вона з ним просто йти не може, бо він важкий.
Тобто,
І завжди несе його молодий або наречений.
як мічок.
Крім того, велика проблема буває плаття, щось не розрахують підбори, воно довге, вона на нього наступає, цей важкий букет. А тобі треба, щоб вона йшла гарно, рівно, з букетом, не наступає. А це завжди так виходить, ну, це для нас, звісно, дуже велика проблема.
Це ускладнює просто вашу роботу.
Той же великий той же важкий букет, і той же, якщо не розраховано плаття, наскільки його довжина має бути, це ускладнює нам процес.
Так, це процес.
Потім перший танець теж з
Да.
Да. А
Да,
тим платтям
потім,
і перший танець,
Аміоні.
Володя, грайте повільніше, я не встигав на шоу.
да.
А от ми говоримо про ідеальне весілля, ідеальний спогад про весілля ви даєте.
Да.
Дуже зростає зараз конкуренція, от ви згадали про гаджети, вони стали набагато доступнішими.
Угу.
Зростає конкуренція і між відеографами, і фотографами, які працюють на весіллях. Багато є таких людей.
Так.
А вам самим багато доводиться працювати над тим, щоб в результаті дати ту ідеальну картинку? Треба додаткові, не знаю, уроки дивитися, апаратуру докуповувати, щоб бути на цьому ринку успішним і, власне, щоб молоді були задоволені вашою роботою.
Останній час якось так кажу: Віталій, за що ми робимо? Ми робимо на те, щоб подавляти нову техніку. І знову, да, постійно.
Постійно.
То, що стосується поновляти техніку, це постійно.
І не тільки техніку, і ідеї постійно ти повинен самовдосконалюватись постійно, тому що якщо ти не будеш працювати і не йти в ногу з часом, ти можеш залишитися в кінці поїзда.
Ідеї, як ви кажете, да.
І потім його вже буде або не догнати, нереально догнати, або ти відстанеш назавжди. Тобто ми мусимо вкладати великі кошти, ми зрозуміємо, що техніка дорога і ми якісно повинні вкладати і в техніку, і в апаратуру, і в обладнання, і комп'ютери оновлювати, і купляти, як Кароліна каже, гаджети і стедіками, і екрани, і різні приспособлення для того, щоб клієнтам віддати якісну, гарну, сучасну картинку, тому що це немаловажно.
Працювати потрібно.
Сучасна, якісна картинка.
А скільки років ви вже так працюєте разом?
Ви відтоді, відколи познайомилися, так?
Через деякий час. Я працюю, я займаюся відео 20 років. 20 років в цьому році виповнюється, відколи я зняв перше своє весілля на відеокамеру. Раніше ще хочу доповнити, що раніше була одна камера, велика Panasonic, носив її одна в чемоданчику на камерне світло, а зараз треба повний багажник у машині апаратури. І штативи, і моноподи, і стедіками.
Ми питали про музику, а що за 20 років весільній відеографії змінилося? Підходи до зйомок, монтажі, що використовувалося, що зараз стало вже не модним?
Музику ви маєте на увазі весільну музику?
Ну, ми вже про музику так згадували, я зараз про вашу роботу.
Про монтажну.
А про музику змінилось взагалі. Взагалі підход до музичного оформлення ви маєте на увазі, до супроводу, так?
Я про вашу, саме роботу відеооператора за 20 років, да, що змінилося?
По відео. Да, я розумію про ті ж самі кліпи, так? Раніше була одна музика, всі знаємо, там ла-ла-ла, да.
Потрібно було, щоб клієнти требували, щоб багато було спецефектів, переходів, метелики літали, голуби літали, таке було відео раніше, да?
Музички. Енніо Морріконе і так далі було, да.
Зараз чим простіше, тим вірніше.
Да, зараз чим
Природніше.
Да.
природніше і сучасна музика, сучасні треки, все йде в ногу з часом. Тобто потрібно тримати,
Постійно грає у нас радіо в домі, <laughs> тому що слухаєш сучасно.
постійно треба тримати руку на пульсі, тому що ти мусиш чути. Все має бути в тебе на слуху, і що в молоді, значить, в наречених ти маєш.
І це дає такий хороший позитив, що ти ніколи не старієш.
Ну так. Да.
Є, і знаєте, що додає цьому? Що ти постійно слухаєш ту службу вінчання. Є такий ще нюанс, да.
І тоді на себе приміряєш ті обітниці, які дають, наскільки вони в житті актуальні, не
Ну, да.
Ох, ці жінки!
актуальні.
Да.
Повинна бути вся сім'я, повинні зібратися всі рідні, родичі і просто повеселитися і радіти за молоду пару.
Весілля саме в побутовому має бути просте. Чим простіше, тим ліпше.
Думаю, за містом, в великому ресторані, де гарна природа, свіже повітря. Не знаю. Всі рідні поруч, багато квітів, багато привітань, багато поцілунків.
Це романтичне якесь побачення десь на берегу річки чи моря.
Угу.
Ну і щоб були близькі рідні біля себе, і все буде ідеально тоді.
Обов'язково наречена.
Это все индивидуально. Каждый, кто что себе представил, пусть это воплотит, чтобы денег хватало на все эти воплощения.
Дівчатка, давайте не будемо. У мене то вже так давно було, що я вже забула.
Саме головне, щоб вони любили друг друга. Це саме головне.
Якщо молоді дійсно щасливі, дійсно закохані, я думаю, їм правда тепер звертають увагу, щоб дрес-код був такий, як має бути, щоб і одяг, і ресторан, і все. Але то хто як, кому що до вподоби.
Можна подивитися багато телефільмів з цього приводу і визначитися, яке мають бажання молода пара.
От для мене весілля ідеальне – це мої рідні поруч, небагато людей, кохана людина. У кожного свої. І все.
Має бути основна формула кохання, базис, я б так сказала, і все, а там форма інша, це вже, думаю, якось неважливо.
Щоб молоді були щасливі, по-перше, щоб довіряли друг другу. Ну а там же все залежить від фантазії. Таке ось.
Це мають вирішувати молоді, якщо їм хочеться багатьох друзів запросити і зробити вечірку, нехай це буде вечірка, якщо їм хочеться поїхати відпочивати на море, нехай це буде на море. Ну, я думаю, головне, щоб вони були парою, щоб вони не були двома великими дітьми, яких женять батьки. От, мабуть, так.
Веселе, далі цікаве і веселе.
Запорука справжнього весілля, щастя – це коли двоє людей поєднують свою долю на основі кохання.
Це повинні бути українські традиції присутні. Також згода з обох сторін батьків молодих. І щоб дійсно були такі почуття щирі, щоб жили до старості.
Думаю, что такое, чтобы жениху с невестой больше всего понравилось. Прежде всего, им должно быть хорошо.
Не занадто швидке, <laughs> не занадто багато народу, не занадто багато родичів. <laughs> Все в міру і все гарно.
І без випивки.
Да.
Тому що потім починаються бійки і так далі.
Формули ідеального весілля, кажуть, не існує, поки що за нею женуться, але я думаю, що формулу ідеального весілля для себе конкретно, для якоїсь молодої пари все-таки вивести можна. І фахівці теж, напевно, бачать для себе якісь формули. От ми від психолога і від організатора весілля почули формулу, тепер ще від решти наших гостей хочемо теж почути.
Почнемо, мабуть, від мене, так? Від тебе, яка формула ідеального весілля, чи, можливо, що би мало бути на ідеальному весіллі?
На ідеальному весіллі я так, з моєї точки зору, я би сказав, що мають бути насамперед невимушена обстановка. В першу чергу, мають бути веселі, жизнерадісні наречені. Має бути все сплановано, щоб молоді не відволікались ні на які питання, ні на які проблеми. І це першочергове завдання. І тоді буде все добре, все буде гарно, молоді будуть посміхатись, будуть веселі, не будуть задумуватися за незрозумілими питаннями, в принципі. Тобто я думаю, що це один із немаловажних факторів. І має бути колектив, який забезпечить це все, так само, як і ведучий, тамада, музикант, оператори не назойливі, як кажуть, з фотографом, щоб не надоїдали, як мухи літали. Це теж немаловажно, щоб не втомлювали весілля. Тобто це немаловажно. Я думаю, що це як один із варіантів.
Кароліна.
Да, я думаю, що до цього часу <laughs> не вивели цю формулу, так як казала Наташа. Але все-таки для нас важлива картинка та, що дійсно молоді мають нічим не заморачуватися, що це має бути все організовано до того дня, тому що нам все видно на <laughs> нашому моніторі. Тому, але важко, важко скласти, тому що сходяться зовсім різні люди, різні сім'ї, з різними життєвими позиціями, з різними віруваннями. Тому цю формулу дуже-дуже-дуже складно вивести. Головне, щоб вони кохали, якщо вони будуть кохати один одного, тому все в них вийде, да.
Да. Кохання – це основний фактор.
Основний фактор.
Основний фактор і головний фактор весілля.
Да. Як у весіллі, так і в їхньому майбутньому житті.
Так і в житті.
Згоден з нашими відеографами, фотографами на 300%. Я не знаю, можливо, мені тільки це везе, але у мене усі молодята от настільки закохані, <laughs> що я просто сам від них кайфую. На кожному весіллі, от я не можу згадати весілля за останні там декілька років, щоб молоді там були якісь чи похмурі, чи що. От я їх люблю всіх. Можу їм помахати <laughs> всім своїм молодятам, яким ми грали весілля, яким ще будемо грати весілля.
Це має бути позитивно.
І я згоден, що кохання – це перше, вони мають бути веселі молодята. Цим всім має займатися професійна команда, музиканти, ведучі, якщо є організатори цього весілля, оператори, фотографи, вони виконують свою роботу.
На мою думку, те, що ви говорили, любов – це однозначно. Якщо її немає, я не бачу змісту, навіщо робити весілля і взагалі
Сенсу нема.
Так.
починати спільне життя. Другий пункт – те, що професіоналів знайти обов'язково, тоді можна розслабитись і не заморочуватись тими проблемами чи якимось курйозами, які виникають під час весілля. І третє, це дуже важливо тих людей, яких ви кличете на весілля. Якщо це рідні, близькі люди, які вас цінують, люблять, не дивлячись ні на що, то всі курйози чи якісь речі, які виникають спонтанно, вони сприймають просто як просто от такі моменти. І не будуть потім розносити, що ой, там не було того, або невчасно принесли щось. І тоді от спогад про ваше ідеальне весілля поміститься в цю ідеальну формулу, і все буде добре.
Я вдячний всім, всі так багато говорили, всі були такими розумними, але в принципі треба сказати одне слово – любов. Якщо є любов, ваше весілля буде ідеальним. Що би там не було, яке би весілля не було, чи це буде десь там вдома в квартирі, чи це буде в супермодному ресторані, чи десь на островах в Середземному морі. Головне, щоб була любов. Бажаємо вам багато любові і зустрінемося з вами рівно за тиждень о цій же порі.